Коли в війні люди живуть, в них вони стають такі грубі і виживають тільки ті, які мають дуже сильні цілі. Завжди було мистецтво в війну. Більше того, воно завжди було в дуже великому розвитку. Коли питання життя і смерті, тоді твориш як останній раз. І культура мусить бути в час війни для того, щоб протидіяти злу. Яке має бути мистецтво в час війни? Чи має воно таке ж саме навантаження, як і в мирний час? Які цілі і місії мистецтва сьогодні? Адже мистецтво в час війни змінилося, так само, як і ми, бо змінилися наші потреби. Мистецтво стало візуалізацією болю, страху, відчаю. Мистецтво стало місцем безпеки, мрії, бажань, інструментом ментального зцілення. Мистецтво стало амбасадором України в світі, адже через картини ми декларуємо стан держави. Мистецтво стало чи не єдиним засобом комунікації і вирізнення на своїх і чужих, засобом визначення кордонів державності і національної приналежності. В час війни мистецтво стало оазою для реабілітації, перезавантаження та наповнення. З початку війни чотирнадцятого року арт терапія служила інструментом реабілітації ветеранів АТО.
Наша війна продовжується за межами АТО.
Вихід я знайшов в творчості.
Я малюю, біль втихає.
Малюючи, я додав кольори в своє життя.
Я говорю тими кольорами, я живий.
Я вивільнився.
Малювання змінює свідомість, творчість – пріоритет вільних людей.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громадська організація «П'ятерня» започаткувала арт-реабілітаційний проект «Теплі долоні» для дітей та молоді, постраждалих від війни. Впродовж двох з половиною років війни пройшли реабілітацію понад дві тисячі дітей вразливих категорій населення – це вимушено переміщені з зон бойових дій, діти-сироти, діти загиблих героїв, діти з реабілітаційних центрів та притулків. Створено більше п'яти тисяч художніх робіт, які були експоновані в країнах Америка, Литва, Польща, Німеччина, Бельгія, Чехія, В'єтнам, Китай, Англія і, звісно, Україна. Ми разом з благодійниками з Америки та Європи провели двадцять один тур десятиденного проекту «Теплі долоні» в Центрі інтеграції «Замлиння», в основу котрого покладено образотворче мистецтво та арт терапія. З дітьми та молоддю працювали відомі художники України, арт-терапевти. В програмі проекту діти і молодь отримують майстер-класи з малярства, графіки, кераміки, текстилю, стріт-арту, ландшафтної екоскульптури, мистецтва створення іграшок, мистецтва анімації, перформансу, різноманітних арт-терапевтичних тренінгів на витіснення стресу та трансформації у сильний ресурс. Арт-терапія в цей час потрібна для кожного українця як укриття під час артобстрілів. Ми повинні об'єднуватися в спільній діяльності з дітьми, молоддю для створення освітніх та реабілітаційних проєктів, щоб підтримати культуру завтрашнього дня України. В нелегкий час війни необхідний безпечний простір, де вирує творчість, життя, арт-терапія. Такий простір в нас є. І ми дуже дякуємо Лесі і Сергію Григоровичу, фундації Леся ю ей за те, що в нас є величезна студія, де створені більшість цих картин. Ціль виставки – показати глядачу внутрішній світ і емоції дітей, молоді, військових, ветеранів, їхніх сімей, котрі проживають дні війни. Показати засобами образної мови, звернути увагу на потреби ментального здоров'я, показати новий вектор функції образотворчого мистецтва в час війни. За кожною цією картиною стоїть людина.
Свідок війни, її доля, її біль і історія. Доторкнувшись до картини, ми знайомимося з людьми, з якими ми разом переживаємо цей час. Після того, як вони намалювали, їм стало легше. І це основна ціль арт терапії. Це основна задача – зцілити рани війни.